Миколаївщина отримала 4 сучасних сміттєвози «Ford» у рамках підтримки області з боку Королівства Данії та міжнародної організації «UNOPS». Машини вже передали на потреби комунальних закладів трьох громад регіону. Детальніше про нову допомогу від партнерів дивіться у сюжеті Катерини Рупташ.
Комунальні заклади трьох громад Миколаївщини отримали чотири нові машини сміттєвози «Ford». Своєрідний подарунок передали в рамках програми підтримки Миколаївської області за співпраці Королівства Данії та міжнародної організації «UNOPS». За словами першого заступника голови обласної ради Антона Табунщика, ця подія стала кульмінацією тієї роботи, яка розпочалась ще декілька місяців тому.
Ми разом з Королівством Данії, посольством Данії працювали над питанням визначення саме в які громади повинна піти ця підтримка. Принцип дуже простий – це зважування на потребу і на наявність ресурсу, мається на увазі і по об'єму накопичення сміття, по об'єму кількості наявних сміттєвозів в громаді і ще декілька чинників, вони всі зважуються, корелюються. Потім ми своє бачення віддали безпосередньо в посольство і отримали підтримку, затвердження, і рішення було прийнято.
Керівник Миколаївського офісу Ukraine Support Team, або скорочено UST, Дмитро Тарасенко розповідає, отриману техніку вже передали на потреби комунальних закладів територіальних громад нашого регіону.
Ця техніка їде, два сміттєвоза їде на Снігурівську громаду, тому що там найбільша потреба у техніці. Один сміттєвоз їде на Весняне і один сміттєвоз їде на Шевченківську громаду.
Для Снігурівської територіальної громади це значуща допомога, каже начальник міської військової адміністрації та депутат Миколаївської обласної ради Іван Кухта.
Під час окупації була викрадена майже вся комунальна техніка з Снігурівської територіальної громади. Залишились без техніки і не маючи змоги обслуговувати громаду так, яким чином, яким би нам хотілося. Сьогодні UNOPS разом з Миколаївською обласною адміністрацією військовою, з Миколаївською обласною радою подарували нам два таких чудових автомобілі, які допоможуть нам в прибиранні міста, в прибиранні від сміття.
Королівство Данії є постійним партнером нашого регіону. Раніше Миколаївщина також отримала два екскаватори. Однак і на цьому їх допомога не закінчується. Невдовзі Данія планує передати Миколаївській області ще ряд одиниць техніки, в тому числі і шкільні автобуси. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».